В мене запитання буде коротке, а до кандидатів. Як ви ставитесь до того, що Україна має вкладати свої ресурси для відновлення свого ядерного потенціалу? Ресурси як і фізичні, фінансові, так і наукові.
Анатолий, ваше время.
<clears throat> Так не дійдемо до зовнішньої політики. Третє питання все-таки про внутрішнє, мабуть, наболіло, це правда. Я розумію, чим викликано ваше питання. Тим, що справді в 94-му році у нас забрали третій за величиною потенціал у світі, ядерний. Тоді нам залишили на папері три країни гарантії безпеки: Росія, яка зараз агресор, Британія, США, які не забезпечили нам гарантії безпеки, висловлювали стурбованість, глибоку, дуже глибоку, сухий пайок, економічні санкції, але Крим забрали і зараз дестабілізація на Сході. Чи треба відновлювати ядерний потенціал? Якби я дуже хотів сподобатися, я сказав би так, ура. Я скажу ні, не треба. Це лише ускладнить відносини України з іншими державами, раз. Друга причина, вже професійна, щоб ми розуміли. Жодна з країн, яка зараз має ядерну зброю, вона не відчуває себе в безпеці. Ізраїль – ні. Пакистан, Індія мають ядерну зброю. Час від часу між ними воєнні конфлікти. Ця зброя була використана лише один раз, 45-й рік, для знищення сотень тисяч в Японії. Після того трильйони вкладені, але вона не стримала. Моя відповідь інша. Це боєприпаси підвищеної могутності, які є, які дають той же самий ефект по рушійній силі, і високоточна зброя – це точні системи управління наведення, які дозволяють точково це робити, не руйнуючи все навколо і зменшуючи втрати серед цивільних.